Вітаю пасічне товариство. Хочу сьогодні зняти такий короткий ролик на рахунок пилку. Так як я закуповую пилок, ну, бувають різні ситуації, і хочу на деякі моменти наголосити. Дивіться, перший момент — це щодо мішків от такого типу. Тобто, ну, в даному випадку це аміачна селітра. Дивіться, ви продаєте продукт харчування. В цьому мішку є десь порядка, ну, майже на 12 тисяч товару. Невже 10 гривень на новий мішок, 10, 15 там на новий мішок — це такі великі гроші порівняно з 15 тисячами? Чи, допустимо, взяти мішок від цукру? Нема ніяких питань. Тобто, супер. Вони міцні, вони надійні, тобто, до них взагалі не, це ідеальний, напевне, варіант, тому що вони міцні в першу чергу, і вони від, ну, продукти харчування. Ну як, ну я все розумію, що хочеться десь зекономити і так далі, тому подібне. Ну це вже трошки, трошки абсурд, розумієте? Тобто бувають мішки там від селітри, від карбаміду, від цього нітроамофоски. Ну, народ, ну, на 12 тисяч невже важко купити один мішок? Я розумію, так, він там є вкладиш всередині. І цей, тобто пилок, якби, ну, безпосередньо немає контакту, ну, але все ж таки, тобто, ну, це просто людина якась побачить, от побачить пилок, продукт харчування у мішку з-під хімії, тобто з-під добрив мінеральних. Ну, якось трошки треба <clears throat> думати. Другий момент — це от такі мішки з-під корму. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, особливо для тих, хто користується цим кормом, що, як правило, в кормі є антибіотик. Особливо це якщо там старт і цей. Ну, в будь-якому випадку, як правило, там кокцидіостатик є. Тобто, ну, це теж, ну, народ, продукт харчування, а ще й, от як в даному випадку, без вкладиша. Тобто, ну, от, ну, я не знаю, чесно казати, деколи просто доходить до абсурду. Тобто, невже не можеш використати мішок? От людина відправила, теж небагато. Відправила, я не пам'ятаю, тут десь до 20 кілограм. Вона взяла нормальний мішок, вона не поскупилась купити нормальний мішок. Вона взяла вкладиш. Все нормально, пилочок у мішку, вкладиш і цей.
Деколи буває, людина присилає там ну, більше сотні кілограм, і там мішки, ну, просто цей. Другий момент, от, вроді мішок гарний, ну, використаний не вкладиш, а сміттєвий пакет, що в принципі допускається, я багатьом кажу, що ну, немає вкладиша, нема питань, візьміть, але міцний сміттєвий пакет. Але от, ну, вже не було чогось трошки кращого. І другий момент. Зав'язувати тільки окремо. Тобто окремо вкладиш зав'язали, окремо зав'язали мішок. Тому що, ну, десь щось всяке буває. От сьогодні от забрав, розв'язався. От так, як він в мене зараз стоїть, я так його забрав. Тобто мішок був розв'язаний. Вкладиш зав'язаний, все, нічого пилку не сталося. Десь на новій пошті, як переносили чи що, потягнули, злетів там шнурок чи що, чи чим там було зав'язано. І цей, але всередині воно зав'язане. Уявіть собі, от тут би так сталося. Злетів би якимось чином шнурок і все. Пилок, я переходжу на нову пошту забирати, пилок висипаний. Ну, звичайно, я пилок тоді не беру. Тобто він тоді відправляється назад, а ви вже потім розбираєтеся з новою поштою, хто кому що винен. Ну, для чого це? Для чого ускладнювати собі і комусь, як то кажуть, життя? Ну, взяли нормальний мішок від цукру, кажу, це ідеальний фактично мішок. Ну, такий чи інший, не має значення. Всередину є можливість такий вкладиш, добре, немає. От такий лише трошки, от є ще міцніші трошки мішки, ну, але хоча б такий. Засипали, тобто мішок вкладиш, спочатку мішок, той, вибачаюсь, спочатку вкладиш в мішок, потім засипали, тому що якщо ви засиплете окремо, ви потім маєте шанс не запхати цей вкладиш з пилком в мішок. Тобто спочатку поклали вкладиш в мішок, засипали, зав'язали вкладиш, зав'язали мішок, і таким чином. Ще такий один момент, знову ж, ну, мішки, ну от світиться мішок, я не знаю, можливо, воно не передає так. Ну, те же саме, от такі мішки. Ну, це дуже, дуже такі ненадійні мішки. Повторюсь, ви відправили в дорозі, щось сталося на новій пошті. Я не заберу, тому що, ну, немає ваги. Умовно кажучи, ви відправили 100 кг, 10 відсипалось. Це Це як мінімум мій заробіток, якщо не більше. Тобто, ну, зміст мені забирати і цей. А ви тоді потім будете мати там проблеми, доказувати з новою поштою, хто кому винен. Через то вже ви якось вибираєте трохи мішки поміцніше. Тобто, перше, ніяких мішків від селітри, ніяких мішків від кормів, комбікормів. Бажано все ж таки мішки старатись брати міцніші від цукру, а не оці такі одноразові, що в них там засипаєш 30 кілограмів, вони вже решетом робляться. Тобто, ну, як правило, пасічники всі мають, ну, всі користуються цукром, тобто, чи загодівля на зиму, підгодівля, чи стимуляція десь. Тобто, ну, як правило, у пасічників є мішки від цукру. Використовуйте їх, нема ніяких проблем. Ну, не, трошки якось все ж таки враховуйте, що це є продукт харчування, він досить дорогий, і втрата кожного кілограма на новій пошті десь прорвався, розсипався, це дуже суттєво. Ще ж один момент щодо сухості. Пилок на опт, він має бути сухий, дуже, максимально сухий, тобто твердий, іншими словами. Це має бути твердий от камінець. Ну там десь чуть-чуть, не прям не камінець, ну нема проблем ще цей. Ну ні в якому випадку не такий, що пальцями просто його можна зминати. На внутрішній ринок для базара, так, це він такий підходить, тому що, ну, народ хоче, щоб він кинув в рот, прожував і цей. На опт, мається на увазі великий опт, таке не годиться. Тобто це має бути сухий, досить висушений, твердий пилок. Якось так. Тобто у мене за 2 роки, що я займаюся пилком, поки що я ще навіть деколи собі в мінус, я ні разу ще нікому не зробив повернення, але, ну, воно рано чи пізно просто дойде до того, розумієте? Тобто, наперед забігаючи, що там бариги і так далі і тому подібне, хлопці, ніхто нікого ні до чого не заставляє. Є ціна, вас влаштовує, добре. Влаштовує ціна, значить виконайте умови, які, ну, вимоги, які є до товару. Не влаштовує, ну, ніхто нікого не заставляє. Тобто реалізуйте, якось старайтесь знайти якісь інші шляхи реалізації, де ви можете дорожче його реалізувати. Але якщо ви, ну, ми нехай усний договір укладаємо, значить, ну, будьте добрі, тоді щоб ваш товар відповідав, товар і упаковка відповідала тим хоча б якимось мінімальним елементарним вимогам. Якось так. Всім всього найкращого, миру всім, здоров'я, все буде Україна.